Добрий день добрим людям. Мене тут місцеві пасічники критикують за те, що я підрізаю крильця маткам і підказую цей спосіб молодим пасічникам. А справа в тому, що від роїв ніхто не убезпечений і рої все одно літають. Так, є е, спосіб, коли побачив закриті маточники ройові, можна, дуже, дуже надійний спосіб, е, стару матку залишаємо на, новому, на старому місці, в новому вулику, а старий вулик переставляємо в інше місце з розплодом, з усім. Тоді сім'я ділиться льотна і нельотна бджола. Льотна залишається старою маткою, е, нельотна молода бджола з розплодом на новому місці з маточниками. Тоді вже там і матка, матки вже нікуди не полетять. Це є спосіб такий. Але ж дивимося, щороку ситуація та ж сама. Травень, червень, рої літають, особи, переважна більшість з них перваки. Е, від цього нікуди не дінешся. Це добре, коли є можливість дивитися за бджолами кожного дня, коли ти їх бачиш перед своїми очима, контролюєш все. Але ж переважна більшість пасічників – це багатопрофільники, тобто люди, в яких крім бджіл ще є і скотинка, які треба сіно заготовляти, і городина, і тому подібне. Багато господарство велике в людей є. Це дев'яносто дев'ять відсотків таких людей, пасічників. В цьому році погода внесла дуже великі корективи. Перед погодою бігли, спішили сіно заготовляти, щоб його не погноїло. Після дощу до бджіл не полізеш, після дощу бігом на огородину, бо бур'ян уже вище вух, вище задав, дави огородину вже, ну нікуди не подінешся від цього. І, відповідно, всі ж так, десь в середньому бджол, люди бджіл переглядають десь раз у два тижні, хто як, хто як може. От. А що робити, якщо бджоли після закладання маточників летять десь днів через дванадцять? Бувало ж таке. Ти виходиш на пасіку через два тижні, думаю, о, зараз огляну. Дивлюсь, опа, і полеть, вискакує рій. Колись давно були, коли ми ще були помісні місцеві бджоли, коли Карпаток ще не виписував. Це колись було таке давно. Але все одно на Карпаток я виписую, і Карпаток, і їхніх дочок я все одно тут підрізаю. Цього крильця, цього боятися не треба. Так, можливий варіант, що е, якась матка себе буде міняти після цього. А що тут поганого? Якщо матка другого року, хай міняє себе. І там буде не один маточник, там може бути і два, і п'ять маточників тихої заміни. І ми цих матки можна використати. Це доволі хороші матки, вони краще, ніж ройові.
От, але ж це доволі рідко, коли матка себе після цього міняє. От у мене що кожна молода матка в мене одна себе після цього міняла. Одна. От. І ще кажуть, що, мовляв, багато часу на це йде, мат, кожну матку поки відшукаєш. Багато часу йде. Це якщо сто сімей і більше на пасіці, це великі витрати часу. Але якщо око наметане, і я, наприклад, у нас тут тридцять сімей, то я їх за день усі переглянув і всім маткам крильця підрізав. Тут немає нічого такого. А якщо, якщо є можливість, то це робиться після першого обльоту, якщо погода дозволяє, якщо не холодно. От. І взагалі, я вам рекомендую це робити обов'язково. І яка перевага в цьому? Рій виходить, рій виходить, матка впала перед льотком. Ну, я тут залишаю в себе траву. А що траву? Тому що трава трошки жару, сонце, вона трошки зм'якчає спеку. От, матка впала, я її бачу. Чому я її бачу? Тому що біля неї бджоли літають. Я її бачу і я її беру в кліточку. Будь-яка тітова чи гайдара, не має значення. Прив'язуємо кліточку акуратненько до рамочки, ставимо цю рамочку у ящичок. І в ящичок я ставлю, ставив раніше, ну зараз в цьому році в мене рій, слава Богу, немає. О, ставив е, три, чотири, п'ять рамок ставив, в залежності від сили рою. О, і ставлю цей ящичок з рамочками ставлю під деревинку, де сяде рій. Рій може сісти і на висоті п'ять метрів від землі. І на гілочці там сяде, що ти його відтіля не струсиш. Це така проблема. Буває. О, п'ятнадцять хвилин після того, як ми поставили маточку в ящичку. Рій, всі бджоли, які були на висоті, на висоті, вони вже там будуть біля матки. Я покажу після цього відео, чи в цьому відео покажу вирізку з минулорічного мого рою. Там нема проблем. Не треба лінуватися. І рої не будете відпускати. Навіть якщо ви матку й втратите, матка, яка зроїлася, стара, вона вже не буде мати ніякої цінності. У вас вже є маточники. Ви цю сім'ю вже можете дійсно розділити. Хоч так, хоч так ви її розділите. От, ви її розділите, льотна бджола повернеться назад, і у вас вже буде замість старої матки, у вас вже будуть роєві маточники, з них вийдуть матки, і будуть молоді плідні матки потім, щас. І все, нема проблем. Якщо у вас є якісь зауваження до мене, прошу, пишіть в коментарях. в коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відеороликах. Мені цікава ваша думка.
Пишіть. До побачення. Ех, погодка сьогодні бомбезна.